Добрий день. Сьогодні кінець березня дві тисячі двадцять третього року. Це Закарпатська область, Берегівський район. Хочу показати ківі. От воно, ківі Хейворд. Такий кущик хороший тут. Тут там сусідній видно. От він, мій кущик. Хочу показати трошки негативний досвід, як ця тряпочка, воно було підв'язане, і під цією тряпочкою згнила кора. Явно, що згнила, а не потерлося нічого, бо, бо воно було жорстко зав'язано. Воно там не терлося. Зима була тепла, волога тепла, і тут таке зробилося. Тут теж. От. Друге місце, те же саме. Згнила кора. Тут, тут теж те саме. Ну тут якось менше. Зараз подивимось. Така хороша гілка була. Да, вона мертве там під гілкою. А ні. Ні, живе. Тут живе під, під цією, під корою. Я замащу потім. Тут живе під корою, а тут кори нема. Тут можна царапати скільки хочеш. А може... Ні, і тут живе. О, бляха. Ну, не біда. Не біда, що я так почав відео. Я думав, що згнило. Бачите, тут живе під корою все-таки. Ця тряпочка волога, воно пошкодило верхню частину. А може і терлося. А тут що у нас? В общем, факт в тому, що коротше, воно там не мертве. Я думав, що зовсім воно відгнило. Верхній слой цей пухнастий стерся, а знизу живе. Але факт той, що коли тепла зима і ці, ця натуральна тряпочка, Хлопчат, ну, хлопкова. Вона тримає вологу і там уночі може замерзати, тріскатися може і гнити може. А тут, де, тут, де така синтетична тканинка, синтетична, тут такого нема. Вона вологу, вологу не тримає. Воно, якщо волога є, стекла, то й готово. Всюди, де, всюди, де така натуральна тканина, підв'язана натуральною тканиною, всюди кора трошки якась пошкоджена. Не знаю, чи тут видно на камеру буде, чи ні. А там, де тряпочкою підв'язані старіші гілки, двох, двохрічні, там нема проблеми з ними. Проблема там, де молода гілка однорічна, пухнаста. В общем, краще, напевно, синтетичною тканиною підв'язувати. Я вже покажу ці свої ківі. Це тут у мене ківі Стратона дві штуки під забором. Ця одна, ця друга. Вони, я напевно вже показував це. Вони відмерли були, надземна частина була відмерла в минулому році. Повністю. Тут зробилося такий поясок широкий, напевно, від снігу. Там кора відслоїлася. І я вже помітив це, коли вже була, був початок серпня, напевно. І тоді я всю надземну частину зрізав. І це нові пагони повибивало. От вони. Оце тепер просипається. До рівня метр шістдесят живе. Нормально виросли, визріли. А далі відсохло, бо то, що вже вище, не встигло визріти в зиму. Взагалі в зиму вони заходили зелені пагони. І бачите, як визріли. Стало холодно, і вони раз, раз, раз і повизрівали собі. І це теж. Бачите, там пеньок такий остався. Тут, тут калюс був понаростав і вибило чотири гілки. Їх там було не чотири, їх там було дуже багато. А я залишив чотири. Може, бага... Може забагато чотири, звичайно. Але в мене Задача зберегти ці кущі, тому що це оригінальні ці ківі Карпат Стратона оригінальні. Це взяті, це взяті живці з тих саджанців, які самі-самі перші Стратон продавав, коли тільки ще навіть до, до реєстрації. Ну, в Ужгороді там чоловік один, вони знайомі з Стратоном, він колись купив від Стратона. І вони вже підтверджена сортність у них. Вони вже плодоносили в мене. Так що я їх дуже, дуже бережу. Все, дякую за увагу. До побачення. Добрий день, сьогодні восьме липня. Передивився сьогодні старі відео, що ще не виставлені. І продовжую цей огляд цього ківі, підв'язок. О, ця гілка я показував, добре все позаживало, що тканинкою було зимою замотано. Все добре позаживало. Так що, в принципі, суть відео така, що якщо бачите якісь такі натертості, що ніби згнило чи перетерлося, о, це все я показую, то, що було весною. То не треба переживати, воно все добре заживає, там зелененьке під низом. О, бачите, ця гілка, яку ще дала тут гілочку. На цих гілках, на цій гілці, на цій стороні в наступному році теж буде урожай. А на старших гілках тепер уже урожай вже є. Це Ківі Хейворд. Ківі Хейворд. Такі вже вони крупненькі. О, дивіться, скільки їх там, красунчики. Кущ дуже розрісся. Фантастично просто. Як показати? Вон він займає звідси дотить фактично. Там скільки? Один, два, три, чотири, п'ять метрів мінімум. І вже пустили його сюди на, на шпалеру. У нас кажуть лугош. Бачите. І тут урожай є. Тут уже є урожай. Є таке, що по два плода на одному, на одній плодоножці. Так, а це відновилися нормально ківі Стратона, вже аж до верха.
Тут листя нормальне, десь є трошки, трошки хлорозне. Оприскую залізом, хелатом заліза, щоб ці листки теж прийшли в чувство. Ну, цей кущ нормально себе почуває. Тут бачите, як воно дуже добре понаростало, позаростало все. А там поросля теж добре. Оце основ... ну, це кущ, це була посаджена рослина, а то поросля там за двадцять п'ять сантиметрів. Теж вона росте. А, а ця ліанка чи кущик, ця хлорозить більше. Бачите, тут там листя яке. Цей рік досить аномальний, весна холодна була. Дуже багато заморозків було і воно так тяжко йому. Та й плюс, що він відновлюється. Тут теж, в принципі, все нормально. Надіюся, що із-за цього пенька не загниє. В общем, якщо бачите такі перетяжки, не перетяжки, такі потертості або похоже, що згнило, не переживайте, не треба різати ці гілки. Це, знаєте, можна було відрізати все і не було би результату. А так воно там було натерте, зажило, та й все нормально. О, листя які хороші, жирні, такі товсті. О, які класні. І тут щось є. Ну, це, це один листок, трошки хлорозить. Це не має значення. Це дякую за увагу.